Супер пропозиція. Жіноча курточка джинсова 169 гривень. В лоті буде 15 штук, 10 штук в лоті 1690. Якщо 15, то буде 159 гривень коштувати одна курточка. Значить, є різні розміри від 34, від 36 по 44, різні модельки.
Така, така.
Дивіться, це ось така синя, така голубенька внизу з такою фальбанкою. Це біла курточка, така класична. Це така класична темно-синя. Ось так вона виглядає, це темно-синя. Класна курточка, стрейчовий такий джинс, 169 гривень, 10 штук, 1690 коштує лот. Ще в лоті буде ось така хакі кольору курточка. Це у нас якийсь розмір, з 50, це якась велика, це 52 розмір. Також буде одна така в лоті. Значить, так, ось така чорна ще буде в лоті курточка. Значить, будуть сині, чорні, голубі, одна зелена.
І отака.
169 гривень, 1690 лот, розміри різні, і модельки різні, і переважно всі в упаковці. А ну ще може бути одна ось така рожева, ну їх у нас небагато. В перший лот і піде ще одна рожева. Замовляйте у менеджерів.